Відкриття пластового року відбулося в Івано-Франківську. Активісти місцевої станиці урочисто пройшлися вулицями міста та провели збори у фортечному бастіоні. Пластуни підбили підсумки минулого року і окреслили плани на майбутній сезон. Впродовж літніх канікул провели 6 курінних юнацьких таборів і вперше 2 новацькі. Також понад півсотні юних івано-франківців відпочили у західноукраїнських та національних оздоровчих таборах. Наймолодші скаути із задоволенням діляться враженнями від проведеного з однолітками літа.
Пласті ну, не тільки можна, але треба вчитися, ну, получати відзначки, по-перше, бо по-друге, бути, ну, чемним, сильним це точно. І мудрим теж, і, ну, все добро робити. Мені подобається дуже вирізати з кольорового паперу. Ми вирізали білочок, котиків вирізали, равликів.
Якщо наймолодших ще дошкільнят проводять до пласту батьки, то новобранці-підлітки до цієї організації проходять за власним бажанням. Серед них Ярослав Легун. За півроку перебування у скаутській організації хлопець відкрив для себе багато нового.
Пласт – це така організація, що скаутська організація України, що ми ходимо в походи, нас навчають дечого, ми, як би сказати, навчаємося нового і робимо Україну більш сильнішою і такою патріотичною.
Нині Івано-Франківська станиця налічує близько 400 пластунів. Левову частку з них вже цього року сформує юнацтво.
Цього року все-таки в нас юнацтво збільшиться за рахунок того, що оті новаки, вони ще прийшли, вони ще були пташатами, їм ще не було 6 років. Вони вже більше ніж 5 років ходять в пласт, і вони вже цього року вони вже приходять в юнацтво. Зараз важливо, щоб це все не втратити просто-напросто, розпочати активну діяльність.
На відкритті нового пластового року скаути обговорили найближчу перспективу. Це, зокрема, «Орляткіада» – своєрідні змагання для найменших пластунів щодо творчих здібностей і талантів. Вікторія Гордієнко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.